Долю переможця визначили у заключному матчі турніру. Саме за таким сценарієм відбулася розв'язка першості міста з волейболу серед юнаків. Її матчі проходили у фізкультурно-оздоровчому комплексі за ініціативи Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради. Протягом десяти років його очолює Анатолій Манько, який розповів про появу волейболу у центрі «Спорт для всіх».
В нашому центрі волейбол як такий не культувався, але з прошлого року нам надали право прийняти тренера по волейболу. І на цю посаду ми прийняли Подолян Сергія Івановича, який дуже яскраво і так швидко і по кваліфікованому війшов в нашу організацію. І от буквально за один рік ми відчули і побачили результати цієї роботи. Сьогоднішні змагання на першість міста по волейболу якраз свідчать про результати її роботи.
Результатом роботи є залучення молоді до спорту завдяки волейболу. Навіть коли молоді люди на трибунах, вони відволікають погляд від свого гаджету під час цікавого та ефектного розіграшу. З кожним турніром рівень волейболу підвищується серед молоді, каже Анатолій Манько.
Мені дуже приємно, як людині, яка колись в сімдесятих, вісімдесятих роках займалася волейболом, і е, ми приймали участь у міських змаганнях і обласних змаганнях, і тепер цей вид спорту повернувся, і це мені дуже особисто навіть приємно. Ну і я подивився, рівень нашого волейболу в нашому місті росте і дуже, і дуже, і дуже надіюся, що він виросте до тих рівнів, коли можемо блистати на обласних і навіть українських змаганнях. Я думаю, що завдяки підтримці міської ради і міського голови Дмитра Геннадійовича, а також всім разом, от, наприклад, директор дитячої юнацької спортивної школи пішов на зустріч, бо бази в нас як такої немає спеціальної, але дуже приємно, що люди йдуть на зустріч, і ми можемо використовувати і зал, і матеріальну базу для проведення цих змагань. Я думаю, що спорт цей буде розвиватися, і ми побачимо ще результати.
До найкращого результату цього дня прагнула кожна із квартету команд-учасниць. Усі чотири колективи – це вихованці тренера Сергія Подоляна, який заснував команду з волейболу «Моноліт».
Волейбол ми зараз роз, розквітає, так сказати, в нашому місті. Хлопці вже грали чемпіонат області дві тисячі сьомим роком і дві тисячі дев'ятим роком. Зайняли п'яте місце по області. Для першого разу це досить значне досягнення.
В вересні ми приймаємо участь у обласних змаганнях дві тисячі восьмим роком. Цей чемпіонат міста ми планували провести з командами з Полтави. Ну, у них щось не вийшло. І ми провели його чисто своїм дружнім колективом.
Тож усі команди вирішили нічого не змінювати і до назви «Моноліт», яку мали усі чотири команди, додали вік народження гравців.
Так як команда Полтави не приїхала, ми вирішили зробити четверту команду. І так вийшло, що вона назвалась команда «Моноліт дві тисячі». Там зіграли дві тисячі восьмий, сьомий, дев'ятий рік, навіть одинадцятий команди. Да. Накал змагань був дуже такий чемпіонатівський, тому що кожна партія стоїла на вагу золота.
Цікаво, але вирішальна партія відбулася без участі майбутнього чемпіона. Заключний поєдинок першості міста міг визначити іншого переможця, але команда «Моноліт дві тисячі» у своєму переможному матчі віддала один сет суперникам із «Моноліту дві тисячі сім» і виграла цей поєдинок із рахунком два один. Але цей результат приніс успіх команді «Моноліт дві тисячі вісім», яка й посіла у турнірі перше місце.
Дуже прикро, що ми кожну партію зіграли з рахунком два один, але в цілому мені дуже понравилося, тому що, ну, по-перше, це гарний опит. Ми зрозуміли, що навіть програти одну партію – це багато чого коштує. І якби а, команда «Моноліт» дві тисячі е, виграли з рахунком два нуль, то було б дуже прикро зайняти друге або навіть третє місце.
Ще один представник «Моноліту дві тисячі вісім» Андрій Карабухін звернув увагу на везіння, яке повинно бути у спорті. Юнак, який займається волейболом протягом двох років, розповів, яке для нього має значення ця гра та як його команда йшла до перемоги непростим шляхом.
Ми е, перемагали в першій партії, в другій ми якось е, ставали незібраними якимись. Ми почали програвати і потім забирали третю партію. Це виглядало так, як то виграли, програли, виграли, програли. Ну, але так сложилось, що перше місце. Ми для цього приклали доволі багато зусиль, але є в пару моментів, коли, звісно, хотілося щось сказати або ще щось там засмутитися, але в мене для цього є команда, вона підтримує. Волейбол мені дав не тільки вміння грати в цей, ну, в цей спорт і е, е, приймати участь на змаганнях, але він дав мені доволі багато друзів, він дав мені, можливо, здоров'я. Він дав мені доволі багато всього не тільки в фізичному плані, а ще й в моральному, тому волейбол – це, це, це теж життя.
Друге місце на турнірі посіла команда «Моноліт дві тисячі». Третіми стали гравці колективу «Моноліт дві тисячі сім». На церемонії нагородження медалі та грамоти переможцям та призерам вручили організатори змагань, керівник центру «Спорт для всіх» Анатолій Манько та тренер цього спортивного закладу, а також команди «Моноліт» Сергій Подолян. Наступний турнір з волейболу відбудеться найближчої суботи, двадцять другого червня. Цього разу на майданчик у рамках першості з волейболу вийдуть дівчата.